Вітаю! Мене звати Мар'яна, і я спеціаліст по консалтингу best-run Consulting. В рамках сьогоднішньої демонстрації я покажу, як, використовуючи можливості S A P Business One Usability Package, створити персоналізовану вкладку зі змістом у документі. Отож, розглянемо наступний кейс. Перейдемо до меню «Модулі», «Продаж» та відкриємо документ продажу. У ньому створимо вкладку зі звітом по відкритим продажам клієнта. Для цього натискаємо праву клавішу миші, B one Usability Package та Create New Tab. Обираємо тип S Q L Report, оскільки обиратимемо дані для звіту за допомогою запиту S Q L. Натиснемо кнопку Add та створимо користувацьку функцію. Назвемо її. Оберемо тип S Q L Report. У полі Form Title пропишемо наступну назву нашої вкладки. І пропишемо S Q L-запит. У цьому запиті із таблиці O I N V, тобто продажі, а також її табличної частини, обираємо основні дані по продажам, такі як номер документа, його дата, а також номенклатура табличної частини. І далі, оскільки ми хочемо переглядати дані по поточному діловому партнеру, нам потрібно порівнювати значення. Для того, щоб перехопити значення поточного ділового партнера, повернемося до документу продажу, перейдемо до подання та увімкнемо галочку «Системна інформація». Натиснемо правою клавішею миші по полю «Клієнт», Copy System Information та скопіюємо синтаксис. Також ми будемо, оскільки ми будемо перевіряти відкриті продажі клієнта, перевіримо статус.
Отже, маємо такий запит, який обиратиме ті дані е, документу продажу, у яких е, код ділового партнера збігатиметься із поточним кодом із документу продажі. Е, також щодо налаштувань ми можемо налаштувати collapse level, тобто створити розгортаючі списки. Наприклад, створимо розгортаючі списки по першій колонці, тобто номеру документу. А також знімемо галочку зі Start Collapse для того, щоб вони у нас розгорталися автоматично при відкритті документу. Натискаємо «Додати». На вікні Tabs натискаємо ОК і обов'язково е, оновлюємо Item Placement Tool. Натискаємо ОК. Якщо ми зараз знову відкриємо форму продажів, ми бачимо, що у нас з'явилася нова вкладка. Обираємо продаж, у якому обрано контрагента, і якщо перейдемо до вкладки «Звіт по клієнту», бачимо виведений звіт. Ми можемо згортати або розгортати розгортаючі списки та переглядати дані поточного ділового партнера. Отож, в рамках сьогоднішньої демонстрації я показала, як, використовуючи можливості S A P Business One Usability Package, створити персоналізовану вкладку зі звітом у документі продажу. Дякую за увагу! Обирайте S A P Business One.